Добрий день, дітки! Сьогодні я отримала листа. Який він холодний. Як гадаєте, від кого цей лист? Я вам підкажу, щоб легше було здогадатись. Шубку я із снігу маю, взимку в гості завітаю, з Дідом Морозом я ходжу, і з звірятами дружу. Так, це весела Снігуронька. Снігуронька пише, що незабаром вона прийде до нас на свята, а зараз готує новорічні та різдвяні подарунки для звіряток. А ще вона пише, що має багато друзів, і ті довго хочуть отримати її фігурку. А Снігуронька не знає, як це зробити. Вона вміє лише малювати морозні візерунки на віконних шибках. Діти, Снігуронька завжди дарує всім малятам, усім звірятам різні дарунки, а її ніхто, крім Діда Мороза, не вітає. Пропоную зробити для дівчинки подарунок до свят, зліпити Снігуроньку з пластиліну, а я вам допоможу. Подивіться, ось у мене вже є Снігуронька. Снігуронька дуже гарна і ошатна. А у що вона вдягнена? Так, наша Снігуронька одягнена в довгу шубку, на голові в неї шапочка, а на руках рукавички. Для роботи нам знадобиться пластилін – білий, жовтий, синій, червоний, чорний, дощечка, стека і серветка. Починаємо працювати.
Шматочок синього пластиліну ділимо на чотири частини. Для більшого шматочка формуємо тулуб, розминаємо в руках, щоб він розігрівся. Розкочуємо пластилін у формі трикутника. Ось такий тулуб у нас вийшов. Менші шматочки теж розкочуємо у формі трикутничка і формуємо ручки. Прикріплюємо до тулуба. Відщіпуємо шматок білого пластиліну, скочуємо кульку. У нас вийшла голова, прикріплюємо до тулуба. Також з білого пластиліну відщіпуємо шматочки і розкочуємо в тоненькі ковбаски. І прикріплюємо наші ковбаски, прикрашаємо нашу шубку.
Тепер відщіпуємо шматочок жовтого пластиліна і також розкочуємо ковбаску. Обертаємо навколо голови і закручуємо спіральку. Ось у нас і вийшла косичка. Тепер нам необхідно зробити шапочку. Беремо шматочок синього пластиліну, скочуємо кульку і вдавлюємо її, формуючи шапочку. Прикладаємо. З білого пластиліну відщіпуємо шматочок, розкочуємо ковбаску і обертаємо навколо шапочки. Також робимо маленьку кульку. Нам залишилося виліпити очі, носик і ротик.
Ось така фігурка Снігуроньки у мене вийшла. Тепер пропоную вам виліпити свої. Фотографуйтесь з ними та надсилайте фото ваших робіт. Снігуронька дякує за допомогу. Тепер вона зможе подарувати фігурки своїм друзям. А наше заняття закінчилося. До побачення!